Гора Маковиця. Не злива, але стабільний дощ, десяток позашляховиків, припаркованих на галявині біля лісу. Так виглядав початок змагань, що затіяли лісники. До найближчого села Анталовців близько 10 кілометрів по розбитій лісовій дорозі. Першим ділом лісники розпалили ватру, але не одну, а цілих 7. Від кожного лісництва була команда, яка мала зварити найкращий бограч і найшвидше викосити чітко визначену ділянку трави. Почали з косовиці. Менш ніж за 2 хвилини вся галявина була скошена. Визначився і переможець.
Ну, ми ся до того праздника готовили і ми перемогли. Переможець був Шовш Іван Іванович, тому і бригадир. Такий молодий, здоровий, кожен день працює, щоб люди знали, що праця людину укріпляє. Ті люди, які працюють, вони кріпкі і довго живуть. А ті, що так говорять, що у нас так плохо, у нас так плохо, вони слабі і такі, ну, не є такі мощні люди, як ті, що працюють кожен день, бо у лісі то є робота дуже тяжка і опасна.
Дощ то трохи стихав, то знову розпочинався, а приготування лісового бограчу кипіло повним ходом. Кожна з команд мала свій власний секрет приготування. Пан Михайло з Худльова каже, що неодмінно слід додавати трохи сливовиці. Так страва набуває особливого смаку.
Зато воно називається бограч, тому що там усі, як кажуть, інгредієнти даються у це блюдо. Ну і потім, звичайно, до того додається 50 грам горілки. Ви бачили, мабуть, самі, що це та все робить. Ну і все. У казан. Ну, дорога само собою.
Василь Мандула сам з Кам'яниці, але на змаганнях представляв Ужгородське лісництво. На подібних, але міжнародних змаганнях в Словаччині він зварив найкращий бограч.
Прийдете поїсти. Бо тут не їчте, бо вони з дічиною готовлять.
Секрет приготування йому передав батько, що працював у лісі все своє життя.
Тепер кажу, часто варять бограчі, десь в ресторанах, десь у всьому. Ну, навірно, бограч може бути тільки в лісі. З тими буковими дровами, із студнички водов, із тими травами, що туди на поляні десь косили, де косили хлопці, тепер ростуть, там чебрець, там м'ята, ще щось таке, там зверобой. І тоді то буде якраз такий лісовий бограч.
Бограч кожної з команд виявився смачним, але все ж треба було визначити переможців. Цим зайнялися експерти.
Страва номер 2 приготовлена за смаковими рецептами дуже добре. Це сіль, перець, чилі, перець, що вони туди давали. Консистенція для бограча, вона придатна для нього, смак і запах також. І подача страви дуже Така національна, по закарпатськи, по нашому, по народному традиціям.
Іван Костів каже, що досвід подібних заходів перейняли зі Словаччини. Відзначає, що на цьому зупинятися не збираються.
Ми хочемо, звичайно, розширити. Ми хочемо розширити, перше, запросити сусідні лісгоспи вже на другий раз, які з нами межують, і так само наших колег, які є з Європи. Ну, з великим задоволенням приймуть словацькі лісники, чеські, тут самі близькі наші сусіди, поляки.
Після того, як скуштували бограч, то вже й сонце з'явилося. А в лісників з'явився настрій, аби співати пісень.
Лісничий Валентин Гекер, він є.